Світ рухається циклічно. Спочатку ще давним-давно видобували вручну і корисні копалини, і підземним способом, і в кар'єрі навіть. Також робили тунелі для доріг вручну пневмомолотами цими. Потім почали буровибуховим методом, бурили шпури, туди вже заганяли вибухівку та <laughs> робили підривні роботи. Ось зараз на стажуванні <laughs> знову повертаємося те, що було раніше, механічний спосіб, але вже зрозуміло, це сучасні машини, навіть роботи, пульт управління, електрика, акумулятори. <laughs> Це і сучасні компанії, і Пірок, і Sandvik, і Caterpillar, і Komatsu роблять уже такі машини, бо всіх почала <laughs> турбувати safe.